Новомиколаївський шкільний музей зайняв перше місце в районному огляді музеїв. В ньому працюють постійні експозиції, проводяться виставки та екскурсії. Керівник музею, вчитель Новомиколаївської школи Надія Хавер, розповіла про перші його експозиції.
Саме першими нашими експонатами були це листи з фронту, монети, різні старовинні предмети. Після відкриття музею було відкрито декілька експозицій: «Українська хата», землеро-, розвиток землеробства, з історії колгоспу Таврія, а також про Велику Вітчизняну війну.
Музей користується популярністю у мешканців Новомиколаївки незалежно від їх віку. Кожен вносить свій вклад у його розвиток. Музей постійно поповнюється новими експонатами.
Односельці часто тут бувають, особливо заходять сюди, як перший дзвоник, останній дзвоник, заходять батьки, заходять діти, наші ветерани праці. Раніше заходили ветерани війни, на жаль, вже їх немає. От, заходять і батьки молоді, і після відвідання, відвідин наших експозицій вони поповнюють цю експозицію, подивившись, бачать, чого в нас немає. Ці експонати приносять діти, їхні батьки, наші односельці. А також залучаємо до нашого, до поповнення нашого музею усіх вихідців з нашого села, людей, які живуть поза межами навіть нашого району і поза межами області.
Музей розміщений у великому гарному приміщенні, але й його недостатньо, щоб вмістити велику кількість експонатів. Тож ті, що поки не потрапили до експозицій, чекають свого часу.
У нас є кімната для збереження фондів, там ми зберігаємо колекція музичних інструментів, колекція монет, колекція посуду. Ті експонати, які не вміщаються в музеї, ми там їм обробляємо, реставруємо, зберігаємо.
Надія Петрівна висловила подяку батькам школярів та учням Новомиколаївської школи за сприяння в розвитку музею та допомогу в оновленні експонатів.
Я дуже вдячна тим батькам, які допомогли мені відкрити цей музей. Це Манжелій Олександр Григорович і Ткаченко Галина Іванівна. Вони допомогли нам зібрати кошти, батьківські внески, ми зробили ремонт і відкрили тоді першу експозицію. Найактивніші учасники, актив, музейний актив, такі діти, які і збирають експонати, і допомагають реставрувати. Рагуля Владік, Яковенко Миколка. Найактивніші збирачі такі наші Наташа Вороніна, Настя Годованець, Вова Науменко і багато інших дітей.
Також керівник музею відзначила внесок школярки Стоякіної Ганни.
Екскурсії проводять не тільки шкільні вчителі, а й учні. Така співпраця приносить велику користь у засвоєнні нової інформації. Школярі можуть самостійно поглибити знання та зацікавити своїх однолітків. Але не тільки силами батьків та учнів школи вдається забезпечити повноцінну роботу музею. Надія Хавер подякувала керівництву Мелітопольської райдержадміністрації, яке сприяло проведенню ремонту приміщення музею. Щиро вдячна Надія Петрівна вчителям та технічним робітникам, які разом із батьками школярів проводили ремонтні роботи. Завдяки небайдужим людям музей працює та радує своїх відвідувачів мистецькими виставками, дає можливість пізнати історію рідного краю. В подальших планах робітників музею взяти участь у обласному огляді.